Ця медитація допоможе вам легко заснути. Ви проаналізуєте свій день, зробите висновки і при цьому будете спати дитячим сном до ранку. Для найкращого результату цю медитацію слід робити декілька днів підряд, хоча б тиждень, а ще краще протягом місяця. Комфортно сядьте або ляжте. Перевірте, чи зручно вам. Розслабте руки, ноги, розслабте все ваше тіло. Перенесіть увагу на дихання. Дихайте, як звичайно. Поспостерігайте за диханням. Спостерігайте, як повітря заходить в ніздрі, проходить далі у груди, у легені, наповнює їх, як підіймається при цьому ваша грудна клітина. Посидьте або полежте, якщо ви лежите декілька хвилин, і просто поспостерігайте за диханням. Заплющте очі, якщо вони у вас іще відкриті. Зверніть увагу на ваші думки. Подивіться на них так, наче ви сторонній спостерігач. Нехай думки приходять і йдуть геть. Ви просто спостерігаєте за ними. Тіло поступово розслаблюється.
Ти чуєш звук мого голосу десь здалеку і спостерігаєш за плином своїх думок. Ти розумієш, що вони не просто так виникають в твоїй голові. Саме ти та людина, яка створює свої думки. Твої думки створюють твої почуття. Почуття впливають на поведінку. Поведінка на стосунки з людьми, на твої дії. Таким чином ти створюєш своє життя. Ти сам створюєш лінзу, через яку дивишся на світ. І ти можеш створити її так чи інакше, тим чи іншим чином. Ти можеш замінити її за бажанням. Подумай про сьогоднішній день. Спостерігай за собою так, наче ти глядач в театрі, а вся дія відбувається на сцені. Поспостерігай за собою збоку, зі сторони. Продовжуй дихати. З кожним видохом ти все більше і більше розслабляєшся. Ти дивишся п'єсу, в якій граєш головну роль. Ти уважно спостерігаєш за собою. Одна сцена в театрі змінює іншу. Ти спостерігаєш за собою, за головним героєм, за людьми, які тебе оточують. Спостерігаєш, не реагуючи емоційно, просто дивлячись зі сторони. Ти дивишся на поведінку, на розмови, як глядач. Поспостерігай за своєю реакцією на те, що відбувається. Чи подобається вона тобі? При цьому абсолютно неважливо, як поводять себе інші. Вони поводять себе згідно їх установок, згідно їх власних переконань. Але вони не визначають твої думки.
І лише ти вирішуєш, чи пускати їх в свої думки. Не оцінюй, не осуджуй дії інших. Ти дивишся лише на себе, на свою реакцію, як сторонній спостерігач, як глядач, що купив квиток і прийшов подивитися п'єсу. І спостерігаючи зовні, ти задаєш собі питання: чи була у мене можливість поводити себе краще? Чи міг я реагувати по-іншому? Чи міг я переписати сценарій? І який я насправді? Яка моя природа? Насправді, ми реагуємо на ті чи інші події абсолютно по-різному, залежно від наших якостей, від думок, що крутяться в нашій голові. Скажи собі: я чиста та світла душа. Я сам обираю, як реагувати на ті чи інші події. Це мій вибір. Ніхто не спроможний зробити його за мене. Зараз знову переглянь спектакль сьогоднішнього дня і зверни увагу на ті ситуації, в яких тобі здається, інші люди ведуть себе неправильно, не так, як мали б. Перенеси тепер увагу на себе і подумай, а як в цій ситуації було би поводити себе правильно? Як найкращим чином реагувати? Як володіти собою і управляти своїми реакціями? Як бути людиною сильною, сильною внутрішньою опорою? Подивись на себе з цього боку і проживи ці моменти так, наче це відбувається в реальності. Що ти відчуваєш?
Зараз усвідом, що сьогоднішній день минув, яким би він не був. Завтра буде новий день, нові думки, нові почуття. Завтра ти візьмеш ситуацію під свій контроль. Повторюй про себе. Я не моє тіло, я не мої думки. Я душа. Я можу сам обирати, як реагувати на ті чи інші події життя. Я живу на цьому світі і прийшов сюди виконувати своє призначення. Я радісна людина, красива, успішна. І я сам обираю своє майбутнє. Я самодостатня, усвідомлена людина. Я сам володію як своїм тілом, так і своїми реакціями, своїми органами чуття. Я сильний. Я визначаю свою долю сам. Я і ніхто інший створюю свої думки. Мої думки впливають на мої відчуття, на мою поведінку. Кожна моя думка впливає на те, як складеться моя доля. І лише я можу впливати на це. Ти дивишся за своїми думками, спостерігаєш за ними, розуміючи, що лише ти створюєш їх. Вони твої плоди. Подумай, якими ти хочеш їх бачити. І поступово формуй їх саме такими. Ти управляєш своїми думками. Все, що ти робиш у світі, витікає з твого внутрішнього стану, з твоїх думок, реакцій і ставлення до речей. Ти прекрасна душа, ти чудова людина, ти любиш себе, довіряєш собі. Твій розум все більше уповільнюється, заспокоюється, тіло розслаблене, ти повільно, спокійно дихаєш.
Твоє тіло розслаблене, розслаблені руки, ноги, живіт, голова. Ти провалюєшся ще глибше у спокій, і мій голос, як шум моря, звучить відлунням десь здалеку. Тобі комфортно і приємно. Ти лежиш на м'якій невагомій субстанції, наче пливеш на хмарині. Спокійно, м'яко, ні про що не турбуючись. Подумай про якесь спокійне, тихе місце, де тобі хотілося би побувати. Може, це будиночок в лісі на прекрасній галявині, а може, бунгало на березі моря, де можна гуляти, ходити по теплому піску, збирати ракушки, сидіти на березі і дивитися в нескінченну далечінь, безкрайню, синю, спостерігати за заходом сонця, дивитися на дельфінів, слухати спів птахів. Для твого підсвідомого немає жодних кордонів. Ти можеш опинитися будь-де, поїхати чи полетіти туди, куди душа забажає. І ось ти в прекрасному будинку з величезними вікнами на березі моря. Звідти ти спостерігаєш за заходом і сходом сонця. Ти бачиш нескінченну синю далечінь безкрайньої води. Навколо літають прекрасні птахи. Тобі спокійно, комфортно, ти відчуваєш блаженство. І в такій прекрасній атмосфері ти приймаєш найбільш правильні, найбільш вірні рішення.
На ранок ти вже розумієш, що саме ти хочеш і як мусиш діяти. Звісно, часто тобі доводиться змінювати напрямок руху, змінювати реакції, оточення, звички, працювати над собою, брати на себе відповідальність за себе і за свої дії. Все твоє життя залежить виключно від тебе, від твоїх думок, реакцій, дій. Ти здатен створити ту реальність, те життя, яке ти хочеш. В тебе є все для цього, всі необхідні навички, всі якості. Якщо тобі чогось не вистачає, ти здатен це отримати, розвинути це в собі. З цими думками, чуючи відлуння мого голосу, ти поступово провалюєшся в сон.